Мені сказали, що цей Мньовський завод, тут був торфобрикетний, який почав робити з 29-го року. Старий, хороший завод, люди там нормальні. От посілок його, ну,
Центральний посілок, так.
Да, центральний посілок.
Ну, назва того, центральне селище.
Ну, це так, я ж не знаю, чого його так назвали, але взагалі то так. Хороший був цим директором там Калінін, главним інженером Пащенко. Ну і всі там, начальник брикетного цеха був, це, як він, Лученко Федор Іванович. Ну, оце такі, ну, людей таких.
А Мньовський, от той торфобрикетний, він уже підходив до, як то кажуть, виснаження всієї тої бази.
Я не знаю, як сказати вам точно, я не робив аналізу. Потому
Але ж його закрили, коли у вас будували.
Я вам зараз скажу, чого його закрили. Його закрили, не знаю, по якій причині і хто причина яка. Я не знаю сирову базу. Я дивився, я ходив, дивився, як убирають, дивився, як люди роблять, як підготовка. Я це все дивився. Не то, що я приїхав такий, давайте закривайте, ні. Я прийшов, подивився. Люди, що на брикетному заводі був старий такий чоловік, хороший. Бывший, будущий у мене начальник цієї бази підготовки.
Ви його забрали з собою?
Да, я всіх, всіх позабирав.
Тобто всі, хто згодились до вас іти?
Да. Квартиру підготовили ми, вот этих три дома, і цих два, п'ять домов. І вот эти три дома тоже я построїв, щоб, ну, хто перший починав зі мною, щоб не обіжались.
І це більшість були мньовці.
Да, ну, з одної сторони і з другої. Три штуки побудував, бо більше не було таких. Всі хотіли ж тоді, понімаєте, і вони там жили в таких, без удобств на вулиці було.
Але там будиночки, наче времен, ну, так, 50-ті, 60-ті роки, теж двохповерхові такі. Я раз там був, невеличкі такі вони.
Ну, невеличкі вони такі були, були частні свої дома. Ну, діло в тому, що, скажімо так, Людям він, ну, не інтересувалися цим, щоб що то зробити, що то підготувати. Ну, люди працьовиті були, розумієте? Люди працьовиті, сильно працьовиті. Я як подивився, як вони там роблять, як що до чого, я просто ужас. Ну, не в этом деле. Мы вернемся к этому Мньову. Чи зараз його треба вспоминати. Мньовське предприятие, там ще було заведено ще коров. Корову завели. Ну і, скажімо так, завели корови. От це мене і все подкупило, що вони Хазяйновиті.
Хазяйновиті такі.
Да. Я ж вам не даром сказав, що вони роботящі, хазяйновиті. Сильно. І от ми вже Мньовське це предприятие вже взяли всіх директорів, взяли, хто на сировій базі робив. Ну, коротше говоря, всіх подобрали, хто хоче робити на заводі. І квартири їм дали всім. Ну, коротше, все таке йшло нормально.
Але ви ж, мабуть, ще і забирали технологічні якісь такі там, ну, речі. Технічні, мабуть. Чи воно там все залишалось?
Ні, ні, ні.
У вас було все, все нове, так?
Да, і, во-первых, у нас все приходило нове. З Рязані там. Я їздив туди, в Рязань. Вони думали, що не виб'ю один прес.
Тобто залізяки ви залишили у Мньові, а людей роботящих?
Я все оставив. Я зараз вам скажу. Во-первых, понимаете, фактически это подчинение було Черніговторф. Ну, Черніговторф, він і розпоряджався, він сказав: "Забирай, кого хочеш", а я там, кому там він передавав, я не знаю. І що робив далі, мене це не інтересувало. Мене от ці люди, які снабження було. А тоді, знаєте, як це солярку добивати, це було вообще ужас. Ну, не в этом дело. Я їх забрав всіх. Всі вони були устроєні. Ну, у мене вже завод построєн був, вже все. Начали, я не брав нікого на брикетний завод или що-то зв'язане. Почему? Потому що все-таки там треба було людей, щоб було трохи в голові і все остальне. Мені вже трохи этого не хватало. Мені просто було займатися. Це з 29-го года, представляєте собі?
Там своя була наладка. А мене це не інтересувало, мене своя, от це, як я бачив, як ми строїли цей завод, як ми запустили на півроку.